От би зараз повернути час назад, де нас чекали тільки мирні будні, де ми би сумували просто так, і кожний мріяв про своє майбутнє. Якби ж то можна було повернути час назад, ми би обійняли всіх близьких і рідних. Ми би все сильніше цінували мирний час, бо розуміли б, більше так не буде. Боже, як же хочеться повернутися у той час, де тільки мир і спокій, і більшого не треба. Я лише прошу, не забирай близьких у нас, бо вже і так багато янголів у тебе.